Eins, zwei, drei, vier, brave Kinder heißen wir. Fünf, sechs, sieben, acht, Vati, Mutti, gute Nacht.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Леся Українка. Літо красне минуло, літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Усе поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Та й зима та не скінчиться, нарікають діти.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.
Вадим Скомаровський. Навкруги казкові шати. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Сплять над озером ялинки, як сестрички в сповитку, біла віхола хустинки їм зітхала на швидку, і берізка, мов лілея, в платі з ніжних пелюсток. Замість бантика у неї з клена зірваний листок.
Село. Село і серце опочина, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисні тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і синє море за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Леся Українка, "Як дитиною бувало".
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма.
Минають дні, минають ночі. Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серце завмирати і гнилою колодою по світу валятись. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, заснути на вік віки. І сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько з тобою в неволі. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, до самої води верба похилилась, аж по воді віти зелені пустила, а на цих вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Не журися, Україно. Не журися, Україно, панно синьоока. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Твоя доля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно. Не журися, не журися, моя Україно.
Уривок Тараса Шевченка з комедії «Сон». Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все те вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою.
Тарас Григорович Шевченко, уривок вірша до Основ'яненка. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!